Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. З'явилася інформація, що Північна Корея надіслала Росії майже п'ять мільйонів артснарядів. Про це заявляють у Сеулі. Що ж, підтверджується мій таропрогноз від другого серпня дві тисячі двадцять третього року. Я вам говорила, що влада російська не так просто їздить до Кореї, вона отримає там зброю, і не зря Шойгу так цілувався в ясна з Кім Чен Іном, так що нічого доброго.
Північна Корея. Військову допомогу, думаю, що дали там добрячу. І Китай, я думаю, що також там приймав участь втіхаря. Сподіватися, що Північна Корея може принести нам щось хороше. Ні, це країна така сама терорист, як і Росія, і вони взаємодіють, рука руку миє, жабо Гадюкін продовжується. Вони домовилися і домовилися вони дуже-дуже добре постачати і дрони, і, і ракети, і все, що в Північній Кореї є, якісь снаряди запальні і отруйні, все для того, щоб тримати ось цього імператора на плаву. Дивіться, все про хімію, все про дрони, про великий вогонь, зірка, диявол, паж мечів, які тільки можна, паскудні карти, такі і випадають.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Давайте подивимося все ж таки, чи замішаний в цьому Китай, тому що в самій Північній Кореї не може бути вірогідно, скільки так багато запасів. Давайте подивимось ще раз, чи допомагає Китай Росії через Північну Корею зброєю. Чи допомагає Китай Росії через Північну Корею зброєю? Китай від цього дуже відхрещується, але ж давайте подивимося, що тут випаде. Королева жезлів, це можуть бути все, що горить. І дивіться, трійка кубків. Направляє, я думаю, вежа, двійка кубків і імператор. Вежа – те, що руйнує домовленість, і імператор – це, звісно, сам Китай. Є, є домовленості щодо передачі зброї. Тут це очевидно, на жаль.
І дивіться, навіть якщо підрахувати квінту, двадцять два шут, обнулення, все, що на нулі використовується, поставки з Китаю, на жаль, є. Ось, хто займається таро, вежа, королева жезлів, ви маєте розуміти, що ці карти про військові снаряди, про ракети, про засоби ураження. Чи поставляє він домовленість? Ось є. І імператор. Тут і так все зрозуміло. На жаль, від Китаю нічого хорошого не треба було очікувати. Взагалі, подивіться мій прогноз ще від двадцять другого року. Я розказувала, як Китай все ж таки дав мовчазну згоду щодо нападу на Україну. І наразі про це говорить вже дуже багато експертів, дуже багато звертає на це увагу. Подивіться, дуже цікавий прогноз і щодо шовкового шляху, і щодо ядерної зброї, і взагалі ролю, ролі Китая щодо війни в Україні. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Давайте подивимось на Ленорман. Чи хоче Китай, щоб Україна виграла? Чи хоче Китай, щоб Україна виграла? Звичайно, я маю на увазі Сі Цзіньпіна, тому що прості китайці там нічого особливо не вирішують. Чи хоче Китай, щоб Україна перемогла? Чи хоче Китай? Букет, сонце, риби і вершник. Взагалі, якщо ось тут взяти, то Китаю все рівно, хто переможе. Навіть якщо Україна переможе, то добре, я буду з нею тоді домовлятися і якось викачувати з неї ресурси. І все ж таки, якщо тут трактувати по картам, Китаю потрібен шлях, шлях до моря сушею. Китаю потрібні ось ці наші південні області, сухопутній коридор, і все ж таки він хоче його отримати. Тому давайте ще уточнимо на таро, чи хоче Китай перемоги України. Китай отримає зиск незалежно від того, хто переможе, ці карти кажуть. Дев'ятка кубків, сам собі на умі. Четвірка пентаклів, лицар мечів і лицар кубків. Фактично таро показує те ж саме. Тут був вершник, тут лицар кубків. Китай домовиться будь з ким, хто б не переміг.
Але ось поки що, якщо взяти лицар мечів і четвірка пентаклів, то Китай хоче ось цей сухопутний шлях, ось цей шовковий шлях відновити, йому потрібні ось ці території, управляти ними через Росію. Далі ресурси України. Дуже багато ресурсів, які Китаю могли б бути корисними. І там же навіть були всі ці справи з Мотор Січ і так далі, де Китай був задіяний. Напишіть в коментарях, хто краще орієнтується в цій історії. Це все присікли. Ну, Китай вирішив, добре, хай буде по-іншому. Але все ж таки Китай хотів коротку війну, він хотів бліцкриг, лицар мечів. А ось те, що затягнулось, його вже не влаштовує. І зараз Китай хоче свій мирний план реалізовувати. Все ж таки лицар кубків може про це говорити, а китайський мирний план – це фактично те ж саме, що капітуля... капітуляція України, і Китай не називає війну війною в Україні, а таким собі конфліктом. Немає жертви і агресора, є дві сторони, які посварилися, і ось фактично почали такі військові дії. Дуже цікаво, що ви напишете в коментарях. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, тому що ви забуваєте це робити. І хай у вас все буде добре. До зустрічі в нових таропрогнозах.